Цей чай пахне тропічними фруктами, лісом після дощу і клементинами. А ще говорять, що він не містить кофеїну. Так це чи ні, розберемося сьогодні. І поговоримо про цей незвичайний дикий білий чай з гір Юнаню, який називається Nan Mei. Всім, хто вперше на моєму чайному каналі, привіт! Мене звати Женя, я чайна ентузіастка, і в моїх відео ви можете знайти дуже багато цікавої, практичної, легкої інформації про чай, про китайське чаювання гунфуча і взагалі про чайну культуру. У нас є дегустації, філософські відео, і огляди, тому тут дуже цікаво, буду рада вам, якщо ви підпишетесь. В минулих відео ми вже говорили про білий чай і розбирали навіть різні його варіації. Якщо ви не дуже в цьому знаєтеся, подивіться обов'язково моє відео. Там прям дуже класно, структурно, все по поличках ми розкладали, робили дегустацію і все дивилися. Але Nan Mei – це не звичайний білий чай, і ми не розглядали його в тому відео. Чому? Тому що походить він не з нашої звичної камелії синенсіс і навіть не з її дикої варіації камелія асаміка. Для виготовлення цього чаю береться інша рослина, яка називається камелія таленсіс. Це також є родич нашої звичної камелії синенсіс, але трошки віддалений. Також інша особливість цієї чайної рослини, що вона не вирощується в промислових або фермерських господарствах. Це суто дика рослина, дикоросла. І тому для того, щоб зібрати сировину на цей чай, прям йдуть там в ліси, шукають оці чайні рослини камелія таленсіс і збирають. Збирають тільки навесні і суто бруньки. Тобто це бруньковий чай. Але якщо ви подивитеся, як виглядають бруньки з нашого звичного Silver Needle, тобто срібні голки, ви побачите, що там брунька набагато менша. А якщо ми близько подивимося на ці бруньки, то ви одразу помітите, що цей чай ззовні дуже сильно відрізняється. По-перше, давайте подивимося на бруньку. Якщо пам'ятаєте, то в Silver Needle, в срібних голках, брунька малесенька, там вся брунька виглядає, можливо, як один оцей от листочок. А тут бруньки, по-перше, набагато більші, а по-друге, вони такі багатослойні і виглядають такі, як шишечки, бачите? І взагалі вони набагато більші за розміром, і тут навіть іноді трапляються листочки. Дивіться, от один листочок, от інший. І, звичайно, оскільки це інша рослина і чай виглядає по-різному, то ви можете здогадатися, що це одразу дає нам інший смак, іншу ароматичну палітру та зовсім іншу енергію. Отже, ростуть ці дерева в гірських районах Юнаню, це ближче до кордону з Лаосом і М'янмою. І ці дерева, як правило, вони досить такі вже поважні за віком, це десь від 100 до 300 років.
І збираються суто виключно тільки бруньки. І, до речі, висота над рівнем моря теж досить висока, це десь від 1800 до 2200 метрів. Процес виготовлення цього чаю надзвичайно простий. Спочатку йде збір, і, як я сказала, збір іде суто руками. Вибираються такі однакові за розміром бруньки, які вже мають пушок і які мають оці от лапки, такі слої. Далі підсушуються ці бруньки на сонці, як правило, навіть електричні сушарки не використовуються і підсушуються вони досить довго, десь 1-2 дні. І потім робиться ще м'яке досушування, як правило, це просто в тіні, або якщо використовуються там якісь сушарки, то це дуже-дуже низька температура. Ці бруньки, вони не скручуються, там якось не стискаються, не підсмажуються, не просмажуються, тобто це з усіх чаїв найбільш такий чистий і, якщо можна так сказати, натуральний природний чай. Також за рахунок того, що по суті немає температурної обробки, то ці бруньки мають в собі дуже великий вміст, такий потужний амінокислот, ліпідів, і також тут є природний солод, який буде давати нам таку особливу таку смакову нотку. Що ж, давайте тепер зробимо дегустацію. Значить, спочатку понюхаю. Десь, можливо, віддалено, дійсно щось може нагадувати отакі от свіжі, знаєте, срібні голки. Але тут є дуже багато нот, які відрізняються. По-перше, от коли я тільки починаю нюхати, знаєте, що мені на це схоже? На свіжий такий аромат, знаєте, такого клею, або, знаєте, є такий коректор, яким замазується щось. Це може звучати не дуже апетитно, але насправді, мабуть, ви знаєте, що в чаях можуть бути, значить, не, скажімо так, непродуктові, неїстівні ноти. І це також не є якимось дефектом, це навпаки може підкреслювати якийсь особливий, значить, аромат і якусь аромапалітру. Тому це не дефект. Далі після цього, звісно, є оцей якийсь такий аромат. Тут я казала, що він пахне клементинами, і дійсно тут є якась така оця от цитринка, кислинка, щось таке тут точно присутнє. І вже потім, коли ви вдихаєте глибше, вже можна відчувати оцю солодкість, якийсь, можливо, такий легкий мед на задньому плані. І от тоді у нас дійсно вибудовується паралель зі срібними голками. Але на перший нюх ви цього ніколи не скажете. А ще я би сказала, що знаєте, чим тут пахне? От зараз мені прийшла така асоціація. Пам'ятаєте, як пахне березовий сік, якщо хтось пив? То от приблизно щось таке є теж тут.
Тепер давайте заваримо, значить, для того, щоб покуштувати. Як ми заварюємо? У мене маленька гайвань, така дегустаційна, 80 мл. Взагалі нормальний розрахунок – це десь 3 грами на 100 мл. У мене тут 3 грами якраз. На 80 мл буде якраз дуже добре. Воду я взяла 85 градусів, тобто берете такі ж самі пропорції і таку температуру, як на інший будь-який білий чай. Я спочатку трошки нагрію гайвань. Я взяла такий супер мінімалістичний сет, маленька гайвань, біла тюльпаноподібна піала, для того, щоб ви максимально могли побачити і колір, і відтінок, і щільність напою. Зараз подивимося. І так, я вже нагріла гайвань, я просто насипаю бруньки сюди. Давайте ще раз глянемо. От вони такі. І я думаю, що вартує їх трошечки розбудити, тому що вони такі щільні, багатошарові, і от я думаю, що це має сенс. Трошки буквально. Якраз я їх намочила, і давайте тепер понюхаємо. Ага, от зараз вже я відчуваю ще більшу паралель з свіжими срібними голками. Тут є оцей дуже такий, для мене він прям дуже такий центровий аромат адамаме, оцих зелених бобів. Але якщо порівнювати, знову ж таки, з срібними голками, тут набагато більше кислинки. Саме тому я й говорила про цитрусові і особливо про клементину. Давайте тепер заливаємо перший пролив. В принципі, оскільки це бруньки, то вам може вистачати десь на 6-7 проливів. Перший пролив, я вважаю, що достатньо потримати десь 20-30 секунд, а потім наступні треба збільшувати, тому що для бруньок завжди потрібно трошки сильніше, довше витримувати і трошечки вища температура. Так, я зливаю перший пролив. Аромат просто прекрасний, дуже сильний, дуже пряний такий. Так, ну скажу, що от за ароматом мокрого листя, в принципі, десь дуже подібно до срібних голок. Якщо ви ніколи не пили срібні голки, обов'язково спробуйте, це дуже класний чай. Єдине, що тут є більш такі насичені ноти. Він більш взагалі такий плотний, цей аромат. І тут я відчуваю якусь таку сиру кору молодого дерева. І також тут пробиваються якісь спеції, прямо такі от пряності, можливо, якийсь перець, можливо, ще щось подібне. Такого плану. Дуже цікаво. І тепер Наливаємо в піалу. Подивіться, будь ласка, колір майже білий. Він дуже ніжний, він ледь-ледь можна відрізнити, що тут налите щось інше, а не просто вода. Поки мій чай вистигає, до речі, я дуже рекомендую, якщо ви хочете більше повно насолоджуватися будь-яким чаєм, давайте йому трошки охолонути, і тоді дійсно у вас більше ароматичних молекул краще будуть розкриватися в роті та в носоглотці. Так от, поки вистигає, хочу сказати щодо кофеїну, тому що я неодноразово чула, що цей Nan Mei – це чай без кофеїну. І його часто пропонують тим людям, які от через те, що бояться дії кофеїну, вони відмовляються пити там зелений чай, взагалі будь-який чай, в принципі, окрім якихось там тізанів, типу ромашки там або щось, меліси, відмовляються пити. І пропонується цей чай. То я хочу сказати, що тут трошечки неправдоподібна інформація. В цьому чаї дійсно менше кофеїну, ніж в будь-якому іншому чаї, навіть якщо порівняти з класичним білим чаєм, знову ж таки, про який я говорила, про срібні голки, їх кофеїну тут дійсно менше. Але сказати, що він відсутній повністю, буде неправдою, тому що кофеїн тут є. Просто за рахунок того, що от в цих отаких свіжих бруньках міститься велика кількість амінокислот, особливо таких як L-теанін і тирозин, то ці амінокислоти вони трошки нівелюють і нейтралізують дію кофеїну. Тому ви ніколи від цього чаю не отримаєте такого суперзбуджуючого ефекту, як іноді можна відчути від шен пуеру або від зеленого чаю, коли йде таке прям сильне збудження, там підвищується серцебиття і так далі. Від цього чаю дійсно такого не буде. Але все ж таки якась мінімальний вміст кофеїну тут безумовно є. І тепер я пробую цей чай. Хочу сказати, що тут відсутня солодкість майже, можливо, десь там на дуже-дуже-дуже задньому плані. На перший план для мене тут виходить дійсно якась от свіжа кора дерева, знаєте, якщо зішкребти, наприклад. Чомусь мені тут також відчувається аїр. Пам'ятаєте, що таке аїр? Це така рослина, яка росте, мені здається, на болотах, якщо я не помиляюся. І вона має такий дуже пряний, такий специфічний, пряний, приємний аромат. І пам'ятаєте, якщо її от в селах в Україні постійно збирали і приносили в хату на трійцю. Пам'ятаєте? Мені завжди дуже подобався аромат аїру, і отут от я відчуваю його такий от присмак цей. Тому що, знову ж таки, якщо порівнювати, наприклад, зі срібними голками, там дуже сильно відчувається прям така ваніль, отакий ванільна пудра. Мені особисто тут я такого взагалі не відчуваю. Тобто він дійсно повністю такий профіль тут без якихось оцих от карамельних, ванільних, солодких нот. Тут такого немає. Можливо, тут десь є така якась фруктова солодкість, дуже така бліда, дуже далеко.
Але на перший план це спеції, це от трава, цей аїр і свіжість. Він дуже свіжий сам по собі і дуже приємний. Давайте заваримо другу заварку. Я хочу подовше потримати. Хочу ще сказати, що цей чай також класно заварювати, значить, робити холодну заварку. Як це робиться? Ви можете взяти якусь посудину, там якісь, можливо, таку от пляшку, якийсь графин. Берете з розрахунку 2 грами цього чаю на 200 мл води, прям просто холодною водою заливаєте, можна ставити в холодильник і лишаєте на добу. Потім у вас буде такий неймовірно, дуже приємний, такий з рослинними елементами, такий, скажімо так, природний лимонад. Я все ж таки прибічник більше пити теплий, тільки що заварений чай, але якщо ви любите отакі от холодні варіації, там зеленого чаю, особливо влітку, то скористайтеся, це дуже класна штука. Ну що, давайте зробимо ще другий пролив. По ефекту на тіло, оскільки ми вже поговорили про кофеїн, то у цього чаю не буде такого неймовірно бадьорого такого ефекту, але він дає таку ясність, прояснює, і я би не сказала, що він такий релаксуючий. Можливо, він трошечки може так вас збалансувати, дати таке приємне відчуття, але він не є таким суто розслабляючим чаєм. Я би сказала, що улуни більш розслабляючі чаї. Це такий прям чай, от просто на таке легке, приємне, можливо, ранкове або післяобідне прояснення, таке делікатне. Це делікатний чай і по аромату, і по смаку, і по ефекту він теж такий. От, звісно, в другому проливі вже сильніше навіть просто від піали ідуть оці от ноти. Тут я відчуваю адамаме і спеції. Прям такі спеції, ніби дійсно чорним перцем сюди трошечки наперчили. Так, зараз спробуємо. Ну, я скажу, що не дуже сильно я відчула різницю по смаку між першим і другим проливом. Такий же делікатний, дуже ніжний чай. Тому, якщо ви шукаєте такого от якогось дуже легкого, дуже делікатного чайного напою, ви можете купувати цей чай. Якщо у вас є друзі, там якісь близькі, які не можуть пити всі ваші <laughs> більш такі складні чаї, то ви можете для них придбати оцей чай, Nan Mei, і заварювати для них. Ви бачите, нічого особливого не потрібно. Його також можна заварювати в тіпоті з кнопочкою.
І це буде дуже приємний напій на відпочинок і для релаксації. Ну що, пишіть, чи пробували ви цей чай, що ви про нього думаєте, подобається, не подобається, чи пробували заварювати, значить, холодною водою. Діліться, буде дуже цікаво. Якщо вам сподобалося відео, то мені буде приємно, якщо ви підпишетесь на мій канал, поділитеся з друзями, щоб наша українська чайна спільнота зростала і розширювалася. От, а я бажаю вам смачних чаювань і до наступного чаю.